Продається КИЙ 14102, він же МТЗ 82, двигун Д245 з турбіною. Ось такі шини, нагадую, в продажі. 12 рік, 12, 12, 12. Тут у нас, так, якби це 26.07.12. 12 двигун. Чи блок двигуна? Де воно там є? Чи це є? А, ось рік. 10.04.12. Йдемо на іншу сторону. Турбіна. Сухенька, чистенька. Робоча. Двигун також. Так. Коробка. Коробка у нас 11.07, також 12 рік. Тут у нас стекло 12. 12. 12. Ну, тут же бокове стекло 21, бо розбив. І також було ще замінено заднє скло. Розбили ще попередні власники у 15-му році. Ну, або 15-го року скло. Ось така машина, такий трактор. Полуосі, не знаю. О, є на полуосях. 01, 08, 12. А ця з цієї сторони нема. Під трактор не полізу. Вибачайте. Так, ось такий трактор. Щоб ніхто не сумнівався, що він якогось там не того року. Всі вузли 12-го року. Саме вроді пізний. Це було КПП 26.07.12. Значить, він виїхав в липні 12-го року.
Так. Ось такий тракторець. 15 тисяч на віддачу. Плуг 800 доларів. Диски 2000 доларів і оприскувач 900 доларів. Виходить 18 700 комплект. Якщо берете все комплектом, ціна 18 тисяч на віддачу. 700 баксів донизу.